Слава Україні! Товариство, сьогоднішнє віче є ще раз підтвердженням того, що якщо навіть немає людини, його ідеї будуть жити вічно. І те, що сьогодні стільки націоналістів зібралися в одному місці, є цьому підтвердженням, що ця ідея буде невмируща, вона буде вічна. Бо щодня з'являються нові націоналісти, щодня з'являються нові борці за Україну, які підживлюються цією ідеєю і тим самим підживлюють цю ідею. Товариство, зараз, якщо ми називаємо себе бандерівцями, ми повинні вести себе по-бандерівськи. На наші плечі також лягає відповідальність, що ми нашу ідею, з якою зараз люди на Сході йдуть воюватися з ворогом, ми повинні донести, як закликав Степан Бандера, до кожного українця. Ми повинні дійти до кожного українця, роз'яснити йому, щоб він став пліч-опліч з нами. І тільки одним ударом солідарним, коли ми консолідуємо всі зусилля, ми виженемо ворога з території нашої країни. Бо на сьогодні, як казав Степан Бандера, його слова є актуальні. У нас зараз є лише один принцип, лише одна мета. Це соборна, суверенна українська держава. До неї йдемо неухильно, а наш шлях, він лежить виключно в площині визвольно-революційної війни. Тому що це єдино правильний шлях і це єдиний шлях, який повинна вибрати Україна. Тому, товариство, ми повинні стояти пліч-опліч. Бо рік тому, коли був також багатотисячний марш на цьому місці, ми показали, що народ український краще керував державою рік тому, коли був Майдан, ніж зараз ті люди, які під бандерівськими гаслами залізли в Верховну Раду і поплючать ці гасла. То ми їм повинні нагадувати. Щодня повинні нагадувати і показувати, що на будь-яку дію буде наша протидія, а наша протидія буде сильніша, бо ми стоїмо за ідею, а не за власну кишеню чи ще за якісь маргінальні принципи. Ми повинні їм щодня нагадувати, що те, що вони навіть пройшли революцію, це вони не отримали індульгенцію. Бо якщо вони йшли з революційними гаслами, вони повинні їх дотримуватися. А якщо ні, то ми з вами, то, шановне товариство, прийдемо і під Верховну Раду, і Верховну Раду, і наведемо лад нашій країні. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Святослав Кутняк – це цей хлопець, який зараз знову традиційно вже, як і Левченко, воює з Пилипишиним. Так що ми будемо його підтримувати, так, товариство?